Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І сьогодні в цьому відео ми з вами не піднімемо Джесі на 25 ранг ні в соло ШД, ні в тріо в Brawl Stars. Так, відосик нестандартного формату. Якщо в двох словах, в мене люто бомбило на Джесі, і я би хотів про це поговорити в сьогоднішньому відеоролику. Перед його початком я попрошу кожного з вас поставити лайк та підписатися на цей канал. Вам не важко, але мені максимально приємно, і це хоча б трішечки покращить мій настрій, бо буквально хвилин 5 тому я здався. Тобто на сьогодні з мене хватить з тої Джесі, мене бомбить, в мене лютий тильт пішов. До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди під відео. Я справді рекомендую зайти в телеграм-канал, там я набагато більше публікую ось такого цікавого контенту в плані того, як в мене там, не знаю, бомбить, як щось не виходить, або там з якимось святом вас привітаю, або різні акції цікаві з магазину скидаю. Ну, коротше, контент є, телеграм-канал вже не простой, як це колись, тому рекомендую зайти. Так от, апаю я з гаджетом на сповільнення, міняв час від часу з іншим гаджетом, бо є два. Ну, не знаю, сповільнення нормальне, а другий переважно використовував в ограбленні. Навіть в нього я пробував ходити, але про це чуть пізніше. Снаряги ви бачите, які я використовую, пасівку також ви бачите, і в мене є навіть гіперзаряд. Тобто Джесі є 11-ї сили. На жаль, початку цього відео нема, тому що я планував не озвучувати в монтажі, а зразу озвучувати під час відео. І після того, як мене там хвилин 5 чуть бомбило, там, коротше, вирішив видалити то відео і записати по новій. Ну, в результаті було то саме, я просто вирішив, що я потім собі переозвучу. Ось тут будуть декілька непоганих каточок, та й загалом декілька кінцевих каточок, які десь не десь погано вийшли, десь не десь нормально вийшли. Тобто є справді круті моменти. Джесі сам по собі перс, я її люто недооцінював. Тобто Джесі дуже сильний персонаж. На 11 силі в неї там по 2000 урону влітає, 2160, якщо я не помиляюся, це імба. Тобто там по Ель Прімо прилітає, якщо він не фуловий, там тички 4-5 він відлітає, а якщо ви ще маєте гіперзаряджений. Ну, коротше, імба, імба. Спочатку Джесі йшла дуже добре, тобто я її спокійно піднімав там класично з 580, скажімо так, до 670, десь так. Потім пішов перший тильт, а іменно я просто сидів на одному місці, тут мені який так люто допоміг, ви навіть не уявляєте, наскільки мені було приємно. Ось цей момент, то есть я багатьох каточку дуже крисив, тому що я збоку робив презентацію, проект мав здати на інформатику, коротше кажучи. Ось, і на секундочку, я не пам'ятаю, так, ось я вам, до речі, показую, 1:30 ночі. Тобто я сиджу, роблю проект і паралельно апав кубки, інакше мені просто не виходило, мене час піджимав. Чесно кажучи, мені стидно, я багато нормальних людей крисанув, справді люди грали круто, но я не знаю, я точно більше 30 людей закрисив. Мені, чесно, обідно, мені ж ніколи так обідно не було. І мені шкода, но кубки, ШД, та й мене стільки раз крисили, що, чесно кажучи, Десь я кожного з них розумію, десь я розумію тих, кого крисили. Ну це справді обідно. Ось так. Далі, в принципі, йшов апатися. Я спочатку вам не показував сливи, то вже потім я вам показував, які були люті тильти. Також багато котів мені допомагало, але це був вечір. Вдень, щоб ви розуміли, мене стільки, типа, з тімінгом крисануло, що це просто жесть. Там потім відосі будуть моменти, я про них постараюся сказати, бо я як починаю говорити про емоції, я перестаю дивитися, що там на екрані у вас. Ось так. Наступне питання, чи рекомендую я апати Джесі в соло ШД? Чесно кажучи, вона хороший перс, справді хороший. Не найкращий для соло ШД, але ну, перс імбовий. Що я можу сказати? Також, в принципі, в ограбленні вона заходить топово. Якщо ви маєте на неї гіперзаряд, то ніяких проблем у вас сильних не буде. Ну, у мене ще бомбило з того, що я 11 Джесі з гіпером, і я не можу. Тобто я тупо не вивозив каточки. Як бачите, я сиджу на одному місці. Ось тут еле як я підняв 700, якщо не помиляюсь, тут мені люто повезло, що я встиг забігти в кущі, поки Макс не бачила. Ну, чесно кажучи, нерви я собі потріпав знатно. Якби я знав, що так буде важко, то я би просто вночі доапав. Я вам потім, я ще того не показав, але я пішов потім спати, бо в мене на рано було навчання, мав вставати на 7 годину, а друга ночі я сидів і апався. Чи там десь по третій лягав, коротше, бо ще проект закінчував, ну там такі організаційні моменти затягнулися. І ось були навіть такі от прикольні моменти. Так, ось тут, як бачите, я добиваю Макс, то есть, і займаю топ-1. То есть, ось такі, знаєте, моменти, вони деколи люто окупаються. Тобто ті два кубки для мене так рішали, і я отримав 12 кубків, я всю катку просидів в кущах. Ось такі моменти, справді, мені давали мотивації якоїсь, ну я розумію, що мені треба йти спати. Ось друга ночі, друга ночі. І в мене сідав потроху телефон, тому мусив йти спати. Можливо, якби я не пішов, можливо, я би доапав. Чи це точно не факт, тому що вже починалися тильти. Тому я і прийняв таке рішення, що я піду трошечки посплю. Ось, планував в школі доапати. На жаль, в мене зараз, ну як в школі, на комбінаті. На жаль, в мене там зараз всякі тести почалися, тому це було важко. До речі, це все я апав, не виходячи в меню. Ось, тому плюс 70 кубків. Ну, не знаю, я підняв там кубки, певно, 150, я дуже багато сливав. І з основи це були або тупі моменти, або мене просто-напросто крисили. Ну, якось так. Також я на Джесі слив 7000 голди, оскільки докупав дві снаряги і 11 силу. Це 4500, снаряга 1500 і 1000 снаряга. Ось, 6 і 7000.
Були такі от моменти, тобто в мене просто зависав підбір. І воно сливало мінус 9. Це я вже апався в школі. Зараз я вам покажу, що означає слово тильт. Я не знаю, я сидів на одному місці з годину часу. Я не показував всіх каточок, тому що мені було шкода записувати там по 5-6 секунд відео, просто бо я відволікався. Тобто плюс-мінус, плюс-мінус, ось я получаю плюс 8. Зараз вже був той момент, і зараз буде, по-моєму, наступний. Мінус 9, шикарно. Шикарно. І я так просидів, я не знаю, скільки часу. Я би хотів вам якось пояснити, що в мене творилося в той момент в голові, там одні мати літали. Ну, по-перше, я в школі був і якось сильно там агресувати мені не вийшло на уроці. Сюди, до речі, той момент, за який я казав, то есть мене просто-напросто крисанула Пайпер, яку я спас. То есть я її міг добити, вона вже стояла, чекала, щоб я її добив, я покрутився, типа, в тімі. Коли в мене лишилося 2000 хп, вона мене кільнула. Обідно? Обідно. І, по-моєму, вона зразу після того слилася. Обідно, дуже обідно, нереально обідно. Нереально обідно. Ось я пробував далі підніматися, дуже важко обходилося навіть мінус 3 кубка, тому що я розумів, що я йду в мінус. Але коли я займав топ-2, особливо якщо це не крисінгом, мене це люто мотивувало і знову плюс 8, мінус 8 просто. І ось такі качелі в мене були години 2. І це я не додаю того, що я ще грав в школі по каточці там раз на 10 хвилин. Сказати, що мене бомбило, це нічого не сказати. Я не знаю, як вам передати, хто не апав. Ну, зрозуміло, що хтось апає 30, йому набагато важче, можливо. У мене, я не знаю, ось, до речі, такі от тупі моменти. Тут просто попав тупий момент на камеру. Тобто я лутав банки, зверху був Карл, і я просто під Брока підставився. Я просто підставився під Брока. І ось таке, здається, звичайна помилка, ну як вона мені дорого окупалася, це просто жесть. І десь з цього моменту я розумів, що я вже, напевно, сильно апнути, але я ще старався. Ось просто мінус 8, тут 3 слива підряд було. Я знову ж таки прийняв рішення, що я піду в тріо, а іменно я пішов в ограблення. Там була непогана карта, в принципі, якби нас було троє, можливо, ми би і підняли. Я зразу полетів в телеграм-канал писати, що мені потрібна тіма, і зайшов якийсь пацанчик, но першу каточку ми слили. Пацан, забіжу наперед, грає добре, він мені справді старався допомогти, це його твінк. І грає непогано, казав, що у нього на основі 6 тридцятих і не пам'ятаю, скільки там тисяч кубків. Ну, коротше, пацан грав непогано. Тут я йому пишу, що потрібно третього його типа, ну він запропонував в дуо, і якщо не помиляюся, ми пішли в дуо. Так, він вроді би казав, став, ось. І ми ще попробували піти в дуо. Перша каточка не окупилася, ну, ви бачите. Тут чуть-чуть не повезло. Ну, взагалі я їх на нас заагрив, скажімо так. Ось вони пішли і нас винесли.
Пацан довго, до речі, тримався, то і, мені здається, любий інший би вже лівнув, але пацан хотів прям допомогти, за що йому дуже і дуже дякую. І зараз бачите лог боїв, це 6, по-моєму, або 7 сливних каток підряд. Обідно нереально. Ну, до речі, у нас на рахунок нашої тактики. Ми просто бігли на центр і надіялися залутати весь мід. І як бачите, в такі от моменти це окупалося. Воно окупалося, але не завжди. Ну, в плані це ризик. І зараз далі ви бачите, чому то єсть. Зараз так, у нас багато баночок, ми на easy виносимо, но... Хоча ми і займаємо топ-1, получаємо плюс 9 кубків і не знаю, чи якась серія перемог, напевно, ні. Так, просто плюс 9 кубків і вже з наступної каточки нас просто дуже обідно жмуть. Тобто ми залітаємо на центр, так, ми залутали центр, но 4 команди по колу, і нас просто виносять. Навіть не уявляєте, як було обідно мені. Ви собі просто уявити не можете. І в результаті я пішов в мінус на 40, 30-40 кубків. Ну і все. На цьому буду закінчувати даний відос. Я не знаю, чи він вам сподобався, чи він для вас був корисним. Я просто хотів сказати, чому сьогодні могло не бути відео, але я випущу хоч щось. Надіюся, ви це оціните лайком та підпишетесь на цей канал. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До завтра.